Була пошкоджена будівля гімназії, вибиті були всі вікна, пошкоджений дах, система опалення, система водопостачання.
Завдяки спільному проєкту з Кока-Кола буде закуплено сорок п'ять модульних котелень. Із них тридцять сім ми вже доставили в громади. Вознесенськ, Умань, Балта, Київщина та багато інших громад, які потребують саме підтримки в наданні модульних котелень. Зазвичай це стратегічно соціальні об'єкти. Це лікарні, амбулаторії, школи, дитячі садочки.
Прямо зараз бачимо, є у нас котельня існуюча, не в найкращому стані. Є біля неї модульного типу контейнерна, яка в декілька разів менша, проте має таку саму потужність, є набагато більш енергозберігаючою. Вона має універсальні входи, універсальні виходи. Також в цих котельнях є модуль підключення дизельного пального. Тобто, у випадку, якщо якесь пошкодження вже є, можна якийсь час оперативно користуватися дизельним пальним. Наша основна мета – це відновити те, що було пошкоджено в результаті військової агресії з боку Російської Федерації.
Цей проект включає на даний момент три модульні котельні, які ми маємо. Ці котельні одна п'ятсот кіловатна, ця котельня буде встановлена на десятій школі міста Вознесенська, і дві по двісті кіловат. Одна з них буде встановлена зараз біля тієї амбулаторії, в якої ми знаходимося, а друга на десятому дитячому садочку. І спільно з проектом Червоного Хресту і компанією Кока-Коли ми реалізували цей проект. Я дуже задоволений, я щасливий. Дякую.
Це наскільки, якщо квадратні метри? Тисяч п'ять метрів дає чи мало?
Да, це приблизно на п'ять тисяч квадратних метрів, да.
О. Ми за цей час вже, я думаю, більш ніж на десять мільйонів доларів зробили проєктів, і без Червоного Хреста було неможливо реалізувати. І зараз у нас, крім цього проєкту, є ще великі значні речі, про які, я думаю, ви дізнаєтесь незабаром.